Всім привіт, ви на каналі Ender Gaming Channel. Сьогодні будемо грати таку чудову гру, як Elite Dangerous Horizon. Приємного вам перегляду. І ми почнемо, беріть смачненьке чай з лимоном або щось. І ми починаємо. Прищепніть ваші рівні, якщо у вас є на кріслі рівні, ми будемо подорожувати космосом. Ми погнали. Все, що буде робитися, все, що буде говоритися, і деякі звуки я буду промовчувати, щоб ви насолодилися польотом. Так, ми в космосі на орбіті до пункту призначення. Я буду все переводити, все, що на російській мові, бо тому що по факту я не можу таку мову включати іншу. А вроді я пішов наоборот, підніматися. Мені здається, що через те, що я бандікам включив, в мене, певно, та штука працює. В мене щось інтернет, певно, в Elite Dangerous заглючив. Треба самим, певно, то робити. А, і до речі, ту гру, яку я прямо зараз граю для вас, то та гра називається Elite Dangerous, і вона коштує в Steam. Тому скачати не вийде. І я не буду показувати, як це робити. Краще заплатити за гру і грати сміло. Так, ну ми поки що не знаю, чи ми кружляємо, чи що то таке. Мені здається, що ми так від орбіти віддаляємося щось. Кажись, виявився, що інтернет вилітає. Ну тоді ми беремо ситуацію в свої руки і направляємося. Так.
Orbital flight engaged.
Так. Тепер ми акуратно, як ви бачите, збавляємо швидкість і зараз ми посадимо. Зараз акуратно. Так, давайте збільшимо чуть-чуть швидкість. Все, у нас починає збавляння швидкості. І ми на планеті. Скоро так. Так, вроде все. Так, виключаємо стрілкову зброю. Набираємо швидкість. Оп. Тепер збавляємо швидкість, бо зараз нас роздавить. І я зараз можу врізатися дуже близько до. Як ви бачите, йде приземлення. Оп. Невдача. Ай! Це трошки невдачно.
Landing gear deployed.
Оп. Приземлився на планету. Так. Де я? О!
High gravity warning.
Я зараз покажу мій корабель космічний. Так, давай задню. І от і він, бачите, наш космічний корабель. Так, тут мені здається, що я маю. Поїхали. Куда тепер? Де та штучка? Так. Я на планеті. Нам якось треба туди поїхати, в то поселення. Я там, а поселення чуть в тій стороні. Поїхали. Так, тепер куди? Надіюсь, вам не скучно дивитися, як я то буду їхати. В принципі, я буду далеко їхати. Я вернуся, як тільки я доїду до місця призначення.